Розглянемо генератор інверторний. Як його заводити і як за ним доглядати. Під цією кришкою розкрутити два болтики, і там буде масло. Масло міняти раз десь через п'ятдесят годин ми міняємо, і працює він добре. Ну, п'ятдесят робочих годин. Також там знаходиться повітряний фільтр. Його треба теж чистити. З заміною масла бажано на нього дивитися. Такий він має вигляд. Значить, щоб його завести, висовуємо підсос до кінця. Тут повертаємо сюди, стрілочка показує. І заводимо. Також на кришці має бути повернуте в положенні он, відкрито, щоб воздух поступав. Тоді, як він завівся, виключаємо екорежим, щоб він поробив так. І тільки після цього включаємо в розетку. Вмикнули в розетку, тоді лампочка зелена світиться, включаємо екорежим. Нічого вимикати, просто повертаємо і все. Ну, підсос витягувати тільки коли заводите на холодну, якщо на гарячу, то його не потрібно витягувати. Такий генератор працює добре.